Шановний Олександре, дякую за привітання з Днем Збройних сил України, тому що до їх створення маю безпосереднє відношення разом із своїми побратимами, побратимами по спілці офіцерів України. Коротко розповім. Але одночасно ще хочу привітати всіх християн доброї волі із Днем Святом Святого Миколая. Хай кожному він принесе в торбинці те, що вони хочуть. Саме головне – міцного здоров'я, довгих років життя, незламної віри в нашу українську перемогу, яку ми спільними зусиллями обов'язково здобудемо. А тепер з приводу вашого привітання з Днем Збройних сил. Господи, ви знаєте, не вірячи, що минуло тридцять чотири роки, як з групою офіцерів Збройних сил Радянського Союзу, всіх родів військ, правоохоронних органів, ми вирішили провести організаційні питання по створенню Національних Збройних сил України. Була створена, був створений організаційний комітет по створенню Збройних сил України ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. До складу нього увійшли Олександр Мулява, капітан, народний депутат Української Радянської Соціалістичної Республіки, мій друг, побратим по спільній службі в Ем Ве Ес Саша Ємець, Віталій Чечило, полковник Віталій Лазоркін, полковник Микола Кульчій, полковник Анатолій Кошель, Кошель, підполковник Валентин Пилипчук, полковник Олександр Ніжник, старший лейтенант Сергій Рудюк, народний депутат Радянського Союзу, полковник Віталій Мартиросян. У Олександра Ємця він був народним депутатом, я в нього був юридичним помічником в цій організаційній групі. Багатьох із них уже, на жаль, немає в живих. Була підготовлена велика підготовча робота, і ось двадцять сьомого липня, ще в радянські часи, тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, відкрився перший установчий з'їзд спілки офіцерів України, який проходив у будинку вчителя, колишній будинок Центральної Ради Української Народної Республіки, що було символічно. З'їзд проходив два дні. Ви знаєте що, нинішня молодь, яка народилася в незалежній Україні, не пам'ятає тих подій. Просто розповім, згадуючи, щоб вони знали про своїх батьків, дідів, які створювали Збройні Сили України у дев'яносто першому році. Ви знаєте що, ніколи не забуду, як проходив з'їзд. Я тоді був майором міліції, на викладацькій роботі в Київській вищій школі Ем Ве Ес Радянського Союзу працював на кафедрі кримінального процесу і викладав на спецфакультеті. Олександр Ємець, капітан внутрішньої служби, який в той час був народним депутатом, працював в науково-дослідницькій лабораторії Київської вищої школи. Ми були дуже близькими приятелями і друзями. І спільно працювали у цьому напрямку по створенню спілки офіцерів України.
Коли розпочався з'їзд, на нього прибули триста двадцять делегатів з усіх родів військ, офіцери правоохоронних органів, Міністерства внутрішніх справ, Комітету державної безпеки і всіх без включення родів військ, які існували в Радянському Союзі. Деякі журналісти триста двадцять делегатів називали триста українських спартанців. Якби ви тільки знали, яку організаційну, інформаційну, ідеологічну роботу проводила Москва, Кремль, щоб зірвати проведення з'їзду. Під час відкриття з'їзду будинок вчителя був оточений військами Київського військового округу. Як би там не було, але з'їзд відбувся. Сприяли в цьому проведенню з'їзду Іван Плющ, Євген Марчук, Левко Лук'яненко. Щиро їм дякую, світла і вічна їм пам'ять за ту допомогу, яку нам зробили. Зауважу, що на з'їзді було присутні, як я вже сказав, триста двадцять делегатів з усієї України і навіть союзних республік поприїжджали, бо де служили українські офіцери. Понад сто гостей, різноманітних журналістів. З Москви було під виглядом журналістів, приїхали багато, можливо, для вчинення провокацій, працівників Комітету державної безпеки. На з'їзді були присутні народні депутати Левко Лук'яненко, Степан Хмара, Микола Покровський, Іван Валеня, Саша Ємець, можливо, ще інші, вибачте, якщо я забув, бо так згадую по пам'яті. І от пригадую той випадок. В холі будинку вчителя, коли йшла реєстрація делегатів з'їзду, в хол заходить група генералів і старших офіцерів, десь чоловік шість чи сім. От, я знав лише одного з них, генерал, генерал-майора. Він одночасно був народним депутатом Української Радянської Соціалістичної Республіки. Вибори відбулися в березні дев'яностого року. Генерал-майор Шаріков. Він був начальником управління політичного управління Київського військового округу. Разом з ним був генерал-полковник. Сиве волосся йожиком, невисокого росту, середнього десь росту. Я на з'їзді був у формі майора. Він підійшов до мене з групою старших офіцерів і генералом Шариков і запитав російською мовою. Я передам цей діалог, як відбувався. Про нього багато писала тоді київська преса, звучало це на телебаченні, радіо. Майор, що здесь происходит? Я кажу, відбувається перший установчий з'їзд спілки офіцерів України. І він з такою, знаєте, зразу люттю, грубими словами говорить: мы вас всех утопим, как котят, или сгноим в Сибири.
От що їм треба було.
От, і от знаєте, Олександр, можливо, це в мене полтавська риса характеру, бо коли звучить така от погрозлива якась нотка, чи шантаж, чи спроба залякувати, я посміхнувся і кажу: товарищ генерал-полковник, вы, наверное, плохо знаете моего земляка, писателя Николая Васильевича Гоголя и его произведение о Днепре. І зачитав йому фразу. Я скажу, у нього така, така фраза у його повісті: «Чуден Днепр при тихой солнечной погоде». Так от кажу, не каждая птица долетит до середины Днепра. Так от кажу, я переиначу на свій лад. Чуден Днепр при тихой солнечной погоде, не каждый москаль доплывет до середины Днепра. А, а я перепрыгну Днепр в ту, тут, на тот берег и вернусь назад. В шок. Стоять журналісти, стоять делегати з'їзду, гості, які були, всі ці чують розмову, ну, записують, фотографірують. І напруга, знаєте, от ще чуть-чуть, як кажуть, можемо, можемо як петухи щепитися до бійки. А рядом же ж знаходиться народний депутат, генерал-майор політуправління Київської військової, от, Шариков, якось, ну, товариш генерал-полковник, от, ну, всі проходять, так надо. І в цей час підходить теж народний депутат, який знає по парламенту, капітан Саша Ємець. І так якось ситуація згладилася і все. Ну, він трошки букнув, а я йому ще кажу, теж фактично дослівно пам'ятаю, бо читав потім у газетах. Я говорю, товарищ генерал-полковник, не пугайте нас Сибирью, он самое большое кладбище для украинцев. А вот я вам что скажу, вы свою карьеру можете точно закончить в Сибири. І ви знаєте, Олександр, я не знаю, як як трапилося, але після проголошення незалежності України, коли президент України Леонід Кравчук побоявся арештувати його по моїм матеріалах і відправили його назад до Росії, він дійсно закінчив свою військову кар'єру в Сибірі, командував там одним із військових округів. Та як би так не було, з'їзд відбувся. І <clears throat> на з'їзді була прийнята резолюція про створення Національних Збройних сил України, і хочу подякувати народним депутатам і присутнім на з'їзді всім народним депутатам Лук'яненку, Степану Хмарі, Миколі Покровському, Саші Ємцю, от, що вони підтримали моє звернення до них, щоб Верховна Рада України проголосила акт незалежності України або акт відтворення державності України. Я це запозичив у проголошення незалежності при країнах Балтії.
І так, шановний Олександр, шановні глядачі, резолюція прийнята про створення Національних Збройних сил України. Москва вилила на наш такий ушат бруду та грязі, що ви навіть це уявляєте. К власті в Україні прийшли націоналісти-бандеровці, офіцери. Почали розганяти інформацію, що будемо переслідувати е, російських офіцерів, офіцерів з різних національних союзних республік. Ну, в общем, так, в московському стилі те, що робиться і сьогодні. Як би там не було, а караван йшов своїм шляхом. І тут відбувається ще одна річ. Ну, відбувся з'їзд. На з'їзді головою спілки офіцерів України був обраний вірмянин, полковник Вілен Мартиросян. Заступником у Вілена Мартиросяна був обраний Олександр Скипальський, полковник Комітету державної безпеки, і я був заступником голови спілки офіцерів на той час, майор міліції. Але відбувається ще така подія, шановні співвітчизники, особливо це розповідаю своїм дітям і онукам, нашим дітям і онукам, що просто пам'ятали історію з перших уст. дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Москві відбувається спроба державного перевороту, так званий Ге Ка Че Пе. Ми прекрасно розуміли, якщо переможе і здійсниться переворот, що чекає членів спілки офіцерів України, що чекає делегатів першого установчого з'їзду спілки офіцерів, особливо його керівний склад. Буквально через добу я вже знав від своїх друзів з Москви, що дана вказівка при арештувати всіх членів спілки офіцерів України, які брали участь у установчому з'їзді, триста двадцять делегатів, а керівництво спілки офіцерів України, голову, заступником голови членів проводу, там, звичайно, я ж був одним із заступників, при затриманні просто фізично знищити. Знаю, що чекала б доля членів спілки офіцерів в результаті державного перевороту і перемоги. Це Сибір, Колима, а багатьох, можливо, і смерть. Як би там не було, державний переворот Ге Ка Че Пе двадцять другого серпня дев'яносто першого року провалився. Була знову зустріч у будинку офіцера України з тим же Чечеватом і іншими генералами-полковниками. Вже він зі мною розмовляв тихіше трави, нижче, чи нижче трави, чи тихіше води. В общем, вже був такий добрий, хоч прикладую до рани. І почався процес створення Збройних сил України. Так от, шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, після проголошення незалежності двадцять четвертого серпня, яку була проголошена постановою Верховної Ради України. Після проведення всеукраїнського референдуму першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, де дев'яносто відсотків понад підтвердило незалежність, був обраний президентом Леонід Кравчук. шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був прийнятий закон про Збройні сили України. Головним розробником цього закону була Комісія Верховної Ради України, яку очолював Василь Васильович Дурдинець, а я в цій комісії був науковим консультантом, кандидат юридичних наук і одночасно був на викладацькій роботі. І от шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був прийнятий закон про Збройні сили України. Але свято появилося цей день лише через два роки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Верховна Рада України підписала постанову, щоб відмічати шосте грудня святом День Збройних сил України. З того часу почалося відзначення Дня Збройних сил України, до якого, до участі яких ми брали всі участь. Коли почалося створення Збройних сил України, був призначений міністром оборони Костянтин Морозов, відомий політичний і громадський діяч. Всі ви знаєте. І от у Костянтина Морозова єдина громадська офіцерська політична сила, яка була на кого що можна опертися і створювати Збройні сили, це була спілка офіцерів України, її керівний склад і провод. І е, керівники організації спілки офіцерів по всій Україні в областях, містах, районних центрах. На Україні залишився великий осколок Збройних сил України, близько мільйона чоловік. От уявляєте, що велика кількість генералів, полковників, старших офіцерів, офіцерів були виходцями з Російської Федерації, бо дуже було гарно служити на Україні, вони були забезпечені і так далі. Звичайно, що далеко не всі сприйняли незалежність України, а тим більше створення Збройних сил України. Почався процес приведення до присяги. Спілка офіцерів України брала саму активну участь. О, членами спілки офіцерами, які допомагали в приведенні до присяги, створення Збройних сил України, в той же час вже нам допомагали були член спілки офіцерів полковник Микола Селюк, капітан першого рангу Женя Лупаков, підполковник Служби безпеки Анатолій Єрмак, мій побратим, полковник В'ячеслав Білоус. І от почав, почався процес приведення до присяги у зброй-, у всіх формуваннях Збройних сил, всі, хто хотіли, і правоохоронних органів. І разом із міністром оборони Костянтином Морозовим були зроблені перші організаційні кроки по створенню Збройних сил України.
Тих моїх побратимів, офіцерів, генералів, з якими створювали Збройні Сили України, готували законодавчі акти, більшості вже немає в живих. Світла їм пам'ять, низький уклін і подяка, що зрівні були разом, ми були разом і зробили все, що від нас залежить, щоб добитися проголошення незалежності України і прийняти рішення про будівництво Національних Збройних сил України. Час іде, минає. Виросли наші діти-онуки, які зараз захищають Україну у війні проти московського агресора. Захищають гідністю, сміливо, мужньо. На превеликий жаль, якщо взяти цей короткий екскурс, шановний Олександре, то я можу сказати, що Олекс... Константин Морозов був єдиний міністр оборони України, який стояв на чітких національних позиціях і спирався на спілку офіцерів України, і навіть був підписаний ним наказ, якщо я не помиляюся, номер двісті сорок два, де спілка офіцерів України брала безпосередню участь в підготовці підбору кадрів, боротьбі з корупцією і зловживаннями у Збройних силах України. І це дійсно працювало. З усіх кінців колишнього Радянського Союзу з'їжджалися офіцери, щоб служити в Україні, українці, які служили далеко-далеко за Україною. І віддам на величезну подяку і хочу ще раз подякувати заступнику начальника управління кадрів, члену спілки офіцерів України, полковнику Миколу Соляку, Селюку, який проводив величезну роботу кадрову про звільнення старших офіцерів, які не хотіли служити в Україні, але щоб примазатися, і заповнення вакансій кадрові посади українцям, які поверталися додому на рідну землю з інших з різних куточків Радянського Союзу. Велику роботу проводив у Криму, в Севастополі капітан першого рангу Євген Лупаков. Разом з своїми офіцерами привели до присяги комендатуру Севастополя. В общем, ви знаєте, були такі моменти, що, як кажуть, ну, якщо не відкрита війна, то на грані цього відкрита війна, і що робили, звичайно, спецслужби Радянського Союзу, Комітет державної безпеки і Головне розвідувальне управління ГРУ Генерального штабу Радянського Союзу, хоч воно розпалося, Радянський Союз розпався, але вони діяли і протистояли про всіх робот проти України. Велику роботу на Полтавщині проводив член спілки офіцерів України полковник В'ячеслав Білоус. Йшов час, прізвище, яке я вам назвав, Олександр після Вілена Мартиросяна головою спілки офіцерів був обраний я, потім ще декілька разів обирався, потім головою спілки офіцерів був Олександр Скіпальський, от, Євген Лупаков, В'ячеслав Білоус. Зараз ми всі, як то кажуть, ветерани на пенсії, але коли є можливість, час, допомагаємо, зустрічаємося один одним. І от я хочу Від імені патріотів українців, від імені діючих фронтовиків, які на війні, подякувати всім ветеранам Збройних сил України, членам спілки офіцерів України, які брали саме активну участь у створенні Збройних сил України, приведенні до присяги, підготовчі законодавчих актів, от, і допомагали у проголошенні незалежності України разом з національно-демократичними силами України. Більшості з них, як я вже сказав, немає в живих. Хто помер своєю смертю, хто трагі загинув трагічною, в трагі- в катастрофі, в автомобілі або при за інших обставинах. От. Світла їм пам'ять, вічна їм пам'ять. А їхні діти, прізвища батьків, яких я назвав і дідів, так, повинні пам'ятати, які в них були батьки, які були діди, які створювали Збройні Сили України. Хочу ще раз привітати всіх захисників і захисниць Збройних сил України, які зараз захищають Україну. Побажати їм всім міцного здоров'я. Хай ангели-охоронці наші українські, світлі боги, їх охороняють, де б вони були, щоб вони повернулися з перемогою живими і здоровими, не неушкодженими. Хоча знаю, що втрати будуть. Дякую всім тим народним депутатам, які допомогли в організації проведення цього з'їзду. От, і хочу всім побажати витримки, стійкості, мужності, незламної віри в нашу спільну перемогу. Ну і ще раз хочу привітати всіх віруючих християн з великим християнським святом Святого Миколая. Найкраще, найдобрі, найщиріші їм побажання, а саме головне – незламної віри в нашу українську перемогу. Дякую, шановний Олександр, що дав декілька хвилин згадати ці історичні події, як все відбувалося коротко.